У вас на дорозі зламалась машина чи закінчився бензин, а гаманець забули вдома – не біда. Автомобілісти завжди прийдуть на допомогу. Чи ні? Джедаїв зацікавило таке питання, чи є різниця, хто вскочив в халепу – жінка або чоловік? І щоб з'ясувати це, влаштували власний експеримент.
Автомобілісти – це окрема каста, в них свої забобони та звичаї, і їх об'єднує одне правило – ніколи не кидати своїх у біді. Вони готові поділитися своєю запаскою та підкинути грошей на бензин, коли у вашому баку пересохне. Є думка, що водії, чоловіки, побачивши жінку за кермом, волосся на собі рвуть. Однак, коли красуня потрапляє в біду на дорозі, біля неї миттєво з'являється чи не ціла СТО майстрів та порадників. Натомість представники сильної статі такою армією помічників похизуватись, на жаль, можуть не завжди. Чи візьме гору чоловіча солідарність над силою краси? Перевіримо це в експерименті з моєю колегою. Озброїмося порожньою каністрою, знаком аварійної зупинки та вигаданою історією. У нас начебто прямісінько в середмісті закінчився бензин, а гаманець грошима, звісно, залишився вдома. Тож першою вполювати декілька літрів пального спробує моя прекрасна колега Еліна. Не минуло й хвилини, як зупинився перший добродій.
Ну, приїдемо, не знаю, що там, літрів 5, може, і влиємо, що таке, і все.
А ви допоможете за ваші кошти?
А якщо вас нема, то що робити?
Нашого першого рятувальника звуть Олег, і він зупиняється завжди, бо допомагати колезі по керму необхідно.
Це буває, колись я зупинюся, хтось мені зупиниться. Ну, все нормально.
Відпускаємо чоловіка та продовжуємо наш соціальний експеримент. Ще мить допомогу пропонує керманич Міцубісі.
Ну, я заплачу за бензин. Почему бы не помочь? Есть время, есть возможность. Я считаю, что люди должны помогать друг другу.
Настав час мінятися ролями. Тепер я водій, якому сьогодні цілий день катастрофічно не щастить. Приїхало близько 10 машин і жодна не зупинилась. На жаль. Минає 20 хвилин, і біля мене нарешті зупиняється легковик.
Там літр полтора ще до заправки видає.
Тут туда, думаю, остановлюсь, человеку помогу.
У результаті джедаї переконливо довели, якщо на дорозі вас спіткали якісь проблеми, українські водії вам точно допоможуть. Але якщо ви вродлива дівчина з ефектною зачіскою, а не двометровий хлопчина з чорною бородою, вам допоможуть значно швидше.